Отакий в мене був досвід. А ви запитаєте, чому? А, мені там було лячно ходити самій навіть вдень. Я вже не кажу про ніч. Мені здається, я жодного разу сама там не гуляла вночі, е, тільки з оцією парою спонсорів, які мене прихистили. А вдень я виходила, але в мене був такий мандраж, що в мене зараз хтось заріже. <laughs> Там дуже багато ем, біженців. Е, я не про українців, я про сирійців і ось з тих країн. М, Я, я розумію, що вони також люди є адекватні, але тих, що я бачила, і дуже багато безхатьок, дуже багато. Ем, і треба зазначити, що я жила не в Лондоні, коли всі чують Англія, перше, е, перше місто, яке собі уявляють, це Лондон. Я там була декілька разів, але жила я в місті Лідс, і це така деревня. Хоча це місто. Це місто е, досить відоме, там університет, е, типу купа студентів, оце все. Але такий депресняк, боже, я, я як згадую. І погода. Для мене сонце, я бачу сонце і все. І в мене настрій, я оживаю. А там така сірість, депресуха. Коротше, Англія, де. Я рада, що я звідти поїхала. Хоча е, в плані документів я могла вже отримати е, майже паспорт. Але нафіга?